Доброго дня, мої дітки! За горами, за лісами є країна математика, у якій мешкають цифри, геометричні фігури та багато математичних цікавинок. Сьогодні до нас завітала гостя. Це цифра 1. Перед нами одиниця. Поважаю цю сестрицю, бо без неї час застряне, нового числа не стане. Вона складається із двох паличок, великої і маленької. Складіть цифру 1 з лего-цеглинок. Молодці, справилися. До нас завітав на наше заняття гість. А хто саме, послухайте загадку. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, звісно, це їжачок. Уважно подивіться, скільки білочок на картинці. Виберіть цифру. Так, одна білочка на картинці. Їжачок дуже любить їсти грибочки та яблучка. Скільки у їжачка грибочків? Так, один грибочок. А скільки яблук? Одне яблуко. Молодці, дітки, ви справилися. Подивіться уважно на геометричні фігури і скажіть, на яких геометричних фігурах написана цифра 1. Правильно, на кружечках. Ви всі великі молодці сьогодні, справилися з усіма завданнями та дізналися багато цікавого. Я вами пишаюся. До побачення!